Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні у нас в роботі така квартирка. Ну, поначалу було так, досить все виглядало страшно. Но в кінцевому результаті все вийшло дуже-дуже гарно. Так що прошу приятного перегляду за нашою роботою. Так, покажу все коротко у двох словах, яке все було страшне. І потім яке красиве то все стало. Так, почали робити поли. Все затеплилося ватою, побилося об рішотку, покрутився гіпсокартон, трішки стіни ся порівняли. І потім кінцевий результат такий у нас вийшов. Досить все таки, досить все так непогано получилося у нас. Час роботи два місяці. Пішло на це все, щоб це все зробити двом людям. Так що гарного перегляду. Дякую всім, хто підпишеться. Буду радий вас бачити на моєму каналі.